Вітаю вас, друзі! Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Почну з того, що радник чинного президента Сполучених Штатів Байдена, такий собі Салліван, ви ж всі знаєте, хто такий Салліван, виліз і почав говорити. Він сказав, що мирні угоди щодо завершення війни в Україні не можна досягти тільки силою. Слухайте, а може не будемо? Хто такий Салліван? Я не хочу застосовувати будь-які погані епітети, да? Але це, ну, саме такий добрий, класний Салліван – це боягуз. Ну, ось такий, знаєте, правильно він чи ні, але просто саме такий лагідний. Ось і все. Я не хочу далі ні про що розмовляти. Нічого. Він настоював, щоб нам не давали навіть автомати, навіть патрони. Він завжди ставив шлагбаум. А тепер він вийшов і сказав тільки силою. Ну ось думайте, що таке іноземна політика, що таке світ теперішній і в нинішньому стані. Просто, друзі, думайте і дивіться. Ми зараз збираємо на РЕБ. Я в кінці оголошу і дам повідомлення. Будемо відсилати РЕБ сьогодні. Ой, та що ж таке, слухайте, у мене РЕБ оце в голові сидить. Дрони, 3 дрони будемо відсилати в 48-му бригаду. Ну, я не знаю, що в мене РЕБ, я постійно, вибачте мене, друзі, дрони, 3 дрони десятки будемо відсилати в 48-му бригаду. Дякую вам за вашу допомогу. Так от, дивіться, світ, яка політика в світі. Вчора прем'єр Словаччини Фіцо був в Москві, говорив з Путіним, обнімався з усіма там москвичами, з ким хотів. Поїхав по газ. По газ поїхав. А він не думав тоді, коли проходив на посаду, там, він не знаю, хто він, прем'єр, да, Словаччини, він не думав, що у нас війна, що щось може змінитися. Він обіцяв словакам дешевий російський газ. Він обіцяв словакам багато всього газу. Він не думав, що потрібно бути не тільки повзаючим черв'яком перед Москвою, але потрібно і з Україною хоч якось розмовляти, хоч за щось, за когось нас вважати або считати хоч за щось Україну. Він Україну не вважає ні за кого. Він нас, українців, як і Путін, вважає другосортною, третьосортною, може п'ятисортними людьми. Це правда. Я не кажу про словаків. Я завжди наголошую. Я ніколи не кажу про народ. Народ різний. В кожній державі народ різний. Як в нашій, як в Словаччині, як в Польщі. Один народ для мене тільки в Мордорі, в Оркостані. Отам один народ. Там для мене немає нікого. Я там не розлічаю. А отут не думав. І ось в тривалій розмові з Путіним вони обмінялися думками, як же далі бути з газом. Та будьте як хочете. Він хоче, щоб Фіцо хоче купувати газ прямо ще на території Росії, і потім вже по Україні це його газ, а за транспортування хтось повинен платити. Я не знаю, як це буде, як буде вирішувати наш уряд, як буде вирішувати наше керівництво. Подивимося. Я би це закрив. Вони ж кажуть нам, а ви не наші, ви не з Євросоюзу. Так от і ми скажемо, а ми не ваші, ми не з Євросоюзу. І не кажіть мені, що треба нам робити, щоб нас туди прийняли, друзі. Поки є Словаччина, поки є Угорщина з усіма лідерами, поки є Польща, повірте мені. Я не кажу вже навіть про Німеччину. Це питання вирішується, і Німеччина вирішується, і Франція вирішується, і навіть он там іспанці не хочуть там <laughs> військам допомагати. І це вирішується. Саме тяжкі зараз відносини ситуації це з тими державами, які були совєтськими, які були підлеглими Совєтському Союзу. Я ж кажу, Словаччина, Угорщина, Болгарія, Польща. Польща нам, ми кажемо, що вони там прийняли у нас стільки всіх людей, нам так допомогли. Та ні. А вони нам стільки тоді урону нанесли. Це неймовірно. Хтось рахував? Орбану він пропонує трюк для продовження транзиту газу. Який трюк? Що він там пропонує? Ну, розумієте, вони ж обоє хочуть бути класними перед своїм населенням. Ну, будьте! І я не кажу, що я там злорадствую, або я так радію, що ми не дамо їм газу. Всього дві держави, да, які там зараз залежать від нас. Просто, ну хоч трохи показати оцим двом ідіотам, а вони два ідіота, що вони ідіоти, щоб вони хоч трошечки це зрозуміли. А ще Орбан, як побачив, що Трамп чуть-чуть почав, трохи почав вже з Зеленським говорити, трохи думка його змінилась, трохи про щось там, про війну, він уже сразу, він піднімає голову і кричить: «Я не согласен з Трампом!» Зі своїм другом, товаришем і братом. «Я не согласен з Трампом, щоб повисити, збільшити відрахування на оборону від ВВП. Це багато, він каже. Це змусить Угорщину страждати. Це буде великі витрати країни. Це зашкодить економіки Угорщини. Ну і що? Ну хай зашкодить. Ну це ж твій друг Трамп, а він тут зразу раз і отака вона політика. А це чому Фіцо? Я ж кажу, він поїхав в Москву. Ну це легімітизація Путіна. <coughs> Так ми живемо, друзі. Так ми, на жаль, живемо і так будемо жити. Ще раз давайте зрозуміємо, що нам хтось допомагає, хтось нас пинає, хтось нас продає, хтось нас подає нам руку. Давайте до цього спокійно відноситися. Зрозуміти одне в цьому житті на сьогодні. Тільки нам, українцям, потрібна Україна. Як держава, як країна, як річка, як поле, як ліс, як будинок, як люди навколо. Всім іншим Україна, якщо і потрібна, кожному. Кожному. Це на свій ось там Фіца і Орбану для газу, комусь для корисних копалин, комусь побудувати завод, комусь ще щось. Але для всіх інших Україна потрібна як щось. Те, що принесе гроші. Їхнім країнам, їхнім громадянам. А нам вона потрібна як наша країна. Оце ми повинні зрозуміти і усвідомити. На жаль, не так. Ну і останнє, друзі. Районний суд Дніпра вдруге спробував розпочати розгляд справи Тищенка щодо незаконного позбавлення волі ветерана, воїна. Однак Тищенко не прийшов, не з'явився на засідання. Це було в п'ятницю, да, здається, да. І суд виніс таку постанову, клопотання і прокурорів, що його сьогодні доправлять примусово в Дніпро на суд. Подивимося, як це буде. Його повинні приїхати, забрати з того міста, де він під домашнім арештом, посадити в машину і відвести в Дніпро на суд. Це серйозний, серйозний, знаєте, злочин. Викрадення і утримання людини. За це будемо дивитися. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, розповсюджуйте. Давайте, щоб нас ставало більше, більше і більше. Я хочу подякувати за донати Мінаєвій Наталі, Остапчук Ользі, Анжела Нава, Paypal, Дуднік Людмила, Ангельчева Світлана, Біляк Вікторія, Радутна Валентина, Хтось на Монобанк учора о 13:42, о 6:21 хвилина, об 11:41, о 18:20, це все на Монобанк без прізвища. Також Кубраковій Тамарі, Мосіної Галині, а також зі Слов'янська, з моїм землякам. Дякую вам. Дякую. До вечора. До вечора. Україна переможе.